Ілля. І все на світі треба пережити. Ліна Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це по суті старт. Наперед не треба ворожити. За минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згірше, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас залежить, принаймні вік прожити як належить.